Ці сонячні панелі, встановлені на даху школи у місті Вашківці, живлять електроенергією основні будівлі у центрі, як от дитячий садок, міську раду, ЦНАП. Зробити це вдалося завдяки програмі від Фонду регіонального розвитку 4 роки тому, коли отримали 9 мільйонів гривень, а ще 2 виділили з бюджету громади. Вона передбачала комплексний підхід з утеплення будівлі, заміни даху та встановлення панелей.
Ми зробили це для себе, і сьогодні ми цю електроенергію використовуємо для власних потреб. Але знаєте, школа десь є такі, після обіду не працює, є літні канікули, де не працюють, а там саме більше енергії, то ми десь сьогодні, щоб вона не йшла даремно, ми закольцювали наші і будинок культури, бібліотеку, міську раду та ЦНАП для того, щоб використати цю енергію, яку сьогодні виробляє сонце.
Завдяки цим сонячним панелям вдається економити, а з початком знеструмлень головні будівлі громади залишаються зі світлом.
Набагато менше платимо і, звичайно, є результат від тепломодернізації, це від цього утеплення, тому що набагато менше теж йде палива на цю школу.
Щоб модернізувати систему опалення в іншій школі у Вашківцях, тут встановили нові насоси, прочистили труби та батареї, а також провели опалення в укритті, розповідає Перч. На це витратили понад 600 тисяч гривень з бюджету громади. Також у двох школах до початку опалювального сезону підключать твердопаливні котли замість газових. Опалювати ці заклади планують дровами.
Більшість землю лісового фонду і десь, кажу, стидно, що в лісі ми топимо газом. І ми там якраз переробили цього року, думаю, що встановимо цей котел.
Одна із цих шкіл – Карапчівська опорна.
В першу чергу ми очікуємо на генератор, який нам придбала міська рада. Це газовий генератор, який нам буде допомагати при блекаутах, якщо вони будуть. Ну і ми сподіваємося, що буде підключення твердопаливного котла, який у нас покладений ще минулого року. Мені здається, і на дві зими, що нам вистачить дров. Це буде у нас так досить тепло при газових котлах в школі, але я думаю, що буде ще тепліше.
Зробити енергонезалежними свої будинки намагаються і жителі громади, каже Перч. Зокрема, під час перших відключень у 2022 році сонячні панелі на будинку встановили Маріна Лінська з чоловіком. Поступово нарощували потужність цієї станції.
Маючи трьох дітей, треба бути автономними <laughs> обов'язково. Так що ми тепер теж ми не пожалкували ні одної хвилини. Чоловік збирався сам, це він сам встановив, сам все придбав. Зразу був гібридний інвертор. Спочатку ми купили 5 кіловатний, ну, подивилися, що нам його не вистачає, і акумулятори. Потім поміняли на десятку, тепер Все у нас повністю все в наборі було. Що автоматизовано, що я, якщо далеко, мені приходить смс, що в мене виключилося світло, що я його можу запустити, бойлер, ну, що можу контролювати все на відстані.
Аби котельні у школах працювали при відключеннях світла, мають генератори. Від них працюють насоси, які забезпечують циркуляцію води у системах опалення. Водночас, за словами Миколи Перча, за гроші благодійників також куплять твердопаливний котел для місцевої лікарні. Громада виділить 200 тисяч гривень на його установку. Загалом це дозволить основним установам у громаді залишатися з теплом і у випадку тривалих відключень світла. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.